Гвардійці-зенітники обороняють передові позиції на півночі Харківщини. Вони мобільні та непередбачувані, ніби махновські тачанки, з'являються там, де їх ніхто не чекає, густо та точно нашпиговують об'єкти, де зосереджені російські окупанти та їхня техніка набоями калібру двадцять три міліметри і так само миттєво розчиняються у степах.
Виїжджаємо на позицію, відпрацьовуємо по позиціям противника. Намагаємось нанести їм найбільший урон.
Буває, нас навіть чекають, ми ще тільки приїхали, вже не встигли розложитися, вже починаються прильоти. Але на цей раз все дуже гарно пройшло.
Робота пов'язана з виїздами вночі саме з метою безпеки. По-перше, безпеки позицій наших, і по-друге, безпека власне розрахунку для того, щоб встигнути вирішити вогневі задачі і безпечно здійснити відхід. Працюєш по наземних цілях з короткої дистанції, яка досяжна майже для всього, в тому числі і для стрілкового озброєння.
Кожна така акція ретельно готується, адже досягти успіху можна лише увівши в оману артилерійські розрахунки та аеророзвідку окупантів. Війна сенсорів та швидкостей диктує свої правила. Виграти її може лише професіонал, який знає, як здолати ворога на полі бою та вірить у перемогу.